Алло? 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 Зайди! Ну це тобі на. А! Це та печера, куди я залазив, дивись, бачиш? О, тільки дрень! І давай то техаську різню в The Forest гатити. Там велика якась чупакабра! Чуєш, що робить? Мені здається, що я здохну. Назад. <laughs> Ні чорта. Здохни. <laughs> А куди стріла полетіла? <laughs> Мінус одна козявка. Гори, падлюка. <laughs> Як там в тій пісні? Сонце сідає, козявка догорає. <laughs> Диви, не вмер. Немає що цей, пекельних борошен. Іди сюди. Не йди сюди, я передумав. Блін, фаєри кінчаються і все. Тікай, ти дурачок! Ти що кончений? Що ти тут робиш? Ще один! Добре, що я не злякався. Добре, що я не злякався. Тобі не страшно. Я вже впрів. Сюди йди. Нащо я сюди пішов? Мене нема чим другу чупакабру чекати. Вообще нема. Просто секира дуже гарно працює, коли їх два і більше. А той стоїть, дивиться. А! Са! Кричать на мене. Я живий. <laughs> Я живий. Дезінтеграція місцевого населення проходить успішно.